Вітаю вас на каналі Фіксим Тачку. Сьогодні нове відео. Буде воно, не знаю, мабуть, одним із цікавих, тому що, ну, не всі, але багато хто стикався з цією проблемою у своєму автомобілі і не знали, як вирішити її самостійно. І люди зверталися там до електриків, наприклад, щоб вони їм вирішили. Я сьогодні спробую знайти проблему сам. Тому не перемикайтеся, далі, мабуть, буде цікаво. Як бачите, машинка вже стоїть в гаражі. Стоїть вона тут декілька днів. Перед тим декілька днів вона стояла під будинком просто. Мабуть, десь дня зо три вона стояла, я на ній не їздив. О, сніжок пішов, прям такий пішов. Сніжок. Вона стояла декілька днів, я не їздив, потім вирішив поїхати. Давай заводити, а вона не заводиться. Акумулятор сів. Я спробував завести автомобіль проводами, які в мене є від іншої машини, але це не дало ніякого результату. Вона взагалі навіть стартер не щолкав. Я в товариша взяв таку штучку, яка називається бустер. Льоха, дякую тобі. Він дуже справно завів її. Я перегнав автомобіль ось сюди в гараж, поставив, зарядив акумулятор. Акумулятор, до речі, був висаджений геть в нуль. В нуль, що не є. Тобто нуль нулячий. Коротше, акумулятор був висаджений в нуль. Я поставив його на зарядку. Він вже заряджений в нас. Так от, про саму проблему. Чому сів акумулятор? Чому сідає в автомобілі акумулятор? Я вам відповім. Акумулятор сідає, тому що щось, якась система в автомобілі або пристрій в спокійному режимі, в режимі очікування потихеньку висаджує. Тобто є пристрої, які беруть геть зовсім мало, а є пристрої, які беруть більше. І тому він бере, бере, і акумулятор висаджує геть в нуль. В моєму випадку, мабуть, щось дуже сильно висаджує акумулятор, тому що за 3 дні висадити в нуль, щоб навіть він стартер не міг порухати, це дуже велика проблема. І сьогоднішнє відео ми будемо шукати, що ж у нас висаджує наш акумулятор. Ця проблема була замічена вже давно, що висаджує. Я навіть коли купував, попередній власник говорив, що я знімаю клему, тому що щось, ну, тому що акумулятор сідає, щось висаджує акумулятор. Ну, я, так як машина в мене більшість часу стояла в гаражі, я так поїздив, поставив її в гараж, тому я не звертав на цю увагу, а коли залишав її в гаражі, я знімав клему, враховуючи цю ж проблему. Якщо, наприклад, кожен день машиною їздити, то він, ну, воно не висадить цей акумулятор. Так от, щоб такої проблеми не було, зараз я буду шукати, що ж висаджує наш акум. Трошки коротко розкажу про сам спосіб пошуку, як шукати проблему. Я це ще ні разу не робив. Я попитав знайомих, мені розказали схему, як це робити. Для цього потрібен, в першу чергу, Потрібен мультиметр. Ось такий у нас є дніпромовський мультиметр. Ми мультиметр виставляємо в режим вимірювання ампера, споживання амперів. Потім пускаємо цей мультиметр в розріз між плюсовою клемою і роз'ємом, яка надівається на цю клему. Тобто він в цепочці буде і буде вимірювати, скільки машина в спокійному стані, чи споживає щось наш акумулятор, чи ні. Це перше. Потім, після цього потрібно послідовним методом витягувати запобіжники в автомобілі і дивитися, чи пропадає споживання, чи залишається. Якщо залишається, йдемо, перевіряємо слідуючий запобіжник. Якщо пропадає, значить на цьому запобіжнику висить якийсь пристрій, система, може це автомагнітола, наприклад, або сигналізація, яка споживає. Ще попередньо провівши аналіз, я думаю, що це сигналізація. Тому що коли я купив автомобіль, вона стояла. Також я поміняв уже магнітолу, магнітола інша. Якби це була, наприклад, магнітола, то поміняна б не споживала. Я так думаю. Процентів 80, що це буде сигналізація. Так як вона тут стара і поводить себе інколи не дуже адекватно, тому схильність, що це буде вона. Далі наш процес пошуку буде полягати в тому, що ми ставимо це все, так як я сказав, в розріз і починаємо по черзі витягувати наші запобіжники, щоб знайти проблему. Якщо підтвердиться, що це сигналізація, то скоріше я її буду знімати і думати, ставити, мабуть, іншу сигналізацію. Гайда, будемо шукати, що там. Мені вже не терпиться спробувати цей спосіб чим пошвидше. Ну що, друзі, я зняв плюсову клему, підключився тестером одним кінцем до роз'єму акумулятора плюсового, а другим до клеми, до самої. І тестер мені показує відтік амперажу 0,12 ампера. Тобто якесь споживання є, але в кінці кінців його треба знайти остаточно, що це таке. В процесі вимірювання зі мною стався конфуз з тестером. Я думав, що дніпромовський тестер ось такий, він типа несправний або неправильно показує. Я пробував ним вимірювати, він показує одне й те саме. Я роз'єднував клему, всі чотири тут проводи, що заходять, вони показують все одне й те саме. Спілкувався з людьми, вони казали, такого не може бути, або якесь замикання, або там ще щось. Довго думаючи, я все-таки дійшов висновку, що мій тестер зломаний. Я перевіряв його на іншому автомобілі, на аутбеку дружини. Також в товариша мого є Альфа Ромео, ми на ній перевіряли, він показував одне й те саме. І я вирішив, що потрібно перевірити його запобіжники. Мені товариш підказав, каже, глянь запобіжники, можливо, в тестері перегоріли запобіжники. І дійсно, я розібрав його, Ось він тут розбирається. І там є два запобіжника, обидва були згорені. Тому цей тестер мене поводив по неправильній дорозі, можна сказати так. Тому що я думав, що проблема є, а проблеми по факту, ну, проблема то є, але він неправильно її показував, тобто неправильно вимірював, завжди показував статично 0,12 ампера. Потім я взяв, замінив на ньому запобіжники, і він почав показувати мені правильно. Коли я вмикаю тестер в режим вимірювання, ставлю на 10 ампер червоний роз'єм і включаю на А, він писав Fused. Я не звернув увагу, думав, що це нормально. Як виявилося, ні. Тому що коли я прикладаю ось так, він показує 0,12 ампера. Я думаю, вам видно там 0,12 ампера мінус показує. А коли я ставлю, міняю їх місцями, він не реагував взагалі. А так 0,12 ампера. Потім я <laughs> з цією помилкою тестера почав перевіряти запобіжники, перевірив всі запобіжники в салоні, навіть видер щиток запобіжників повністю з роз'ємів. Все рівно ситуація не помінялась, він показував 0,12, хоч ти трісни. Також тут під капотом ось є блок запобіжників, його також я видергав, перевіряв, взагалі нуль реакції. Я вже дуже розочарувався в тому, що це за проблема, як її знайти і так далі. Вже спілкувався з людьми, щоб зрозуміти саму сутність. Видер магнітофон відключив, видер сигналізацію вимкнув, все рівно, нічого, ну таке просто не може бути. Як таке може бути, все відключаєш, а споживання є. Навіть був відключений генератор з його роз'ємами, плюсовий збудження провід і роз'єм. Все рівно ситуація була не така. Потім мені товариш дав інший тестер, і я вирішив перевірити ним. І ось що він показав. 0,19, 0,18, 17, 16, 15 упаде, мабуть. Ампера мінус це показує. Якщо ми міняємо дроти, точно так само показує 0,17 ампера, 0,16, тільки в плюс. І коли я цим тестером почав підключати, я почув, як щолкає релюха. Спочатку ми це перевірили на аутбекі, я почув, як підключаються релюхи, і я зрозумів, що тестер через себе пропускає напругу, і автомобіль живиться. А мій тестер не пропускає. Ми це перевірили на аутбекі з товаришем, потім перевірили на Альфа Ромео Джулія. Це все працювало там, і я вирішив, що потрібно шукати проблему в своєму тестері. Потім я свій тестер розібрав. Тут стоять два запобіжники. Я їх продзвонив іншим тестером, і, як виявилося, вони обидва були згорівші. А я грішив на <laughs> дніпромовський тестер, що він такий поганий, не хоче працювати так, як потрібно, і так далі. Не все так погано, це всього-навсього лише запобіжники. Але я не розумію, чому вони перегоріли, так як я до цього моменту нікуди тестер до великих напруг не підключав. Вони не могли фізично ніяк згоріти. Не знаю, може вони були такі вже. Коли з самого початку, коли я купив цей тестер, почав включати режим вимірювання ампер, він писав Fused. Тобто, можливо, Він спочатку був вже з згоряними запобіжниками. Коротше, в цей же день я поїхав, купив запобіжники, поставив їх, і ось результат зараз я вам покажу. Після заміни запобіжників ось що почав показувати мій тестер. Я почув, як вмикається релюшка, і він почав показувати. Тобто він працює. Тепер можна дійсно перевіряти, що за елемент в автомобілі бере додаткове живлення в амперах, споживає, і спробувати знайти цей споживач. Коротше, зараз збираємо все на місце, тут під капоткою. Ставимо на місце також блок запобіжників, збираємо все на місце, окрім магнітоли і сигналізації, поки що не підключаємо. Тут збираємо, закінчуємо підкапотку, потім по черзі будемо перевіряти з сигналізацією, вімкну, яке буде споживання, поставлю під охорону, подивлюся, яке буде споживання. Потім, якщо сигналізація не буде нічого, ну, не буде багато брати, підключу вже магнітофон, перевірю з ним споживання. Потім буду шукати далі, що споживає наш акумулятор. Поїхали! Зараз переходимо в салон і прикручуємо назад щиток запобіжників. Все там облагороджуємо на місце. І підключаємо сігу і тестуємо розхід. Так. Де у нас тут все? Підключаємося. Тут буде, звичайно, весело. Оп. О, є. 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 Все, щиток у нас стоїть на місці. Сигналізація у нас ось вимкнена. Зараз ми її підключаємо. Хай споживає собі. Перевіримо якраз. Раз. Два. Все. Так, сига у нас підключена. Тепер перевіряємо, що у нас буде Будемо такі мопеди використовувати, щоб затиснути. Так, ну ми бачимо, що зараз сигналізація підключена. Бере, так як і брало, 0,15 ампера. Тепер я закриваю автомобіль. Чомусь кричить. А чому кричить? Тому що бачить якийсь датчик. Пік-пік-пік. Все зачинено. Ну, з пік-пік-пік то ми розберемося, раніше цього не було. 0,14, 0,15 ампера розхід. Все, тестер ми поміняли, то що на тому знову згоріли запобіжники після того, як я вимкнув запалення. Магнітофон уже підключений. Сигналізація підключена. Зараз перевіряємо, як це все буде працювати разом і скільки буде споживати. Зараз підключаємось. Так. 0,50, 0,35 споживання. Це у нас світло. Світло в салоні не горить. Нічого у нас. Світло горить в салоні. Споживання 0,60 ампера. Зараз світло потухне. Світло тухне. 0,32. Це у нас з підключеною сигналізацією і з підключеним магнітофоном. Тепер ставимо під охорону. Стає у нас під охорону. 0,79 лампочка. Ще не заморгала. 0,31. Так, а тепер відмикаємо сигналізацію. Ай, в кармані нажалось. Так, сигналізація відімкнута. Зараз погасне підсвітка в салоні. Можна виключити цю підсвітку, щоб вона нам не чекати. Опа, ні. Так, підсвітку вимкнув. 0,43. 0,43, 0,42. Ще щось. 0,32, 0,31, 0,30. Тобто сигналізація ні на що не впливає. Зараз тепер я витягну запобіжник магнітофона і перевіримо. Перший, другий, третій. Ось він. А ну.
Чекаємо. Чомусь все-таки щось реагує на підсвітку, я не знаю що, коли двері відчиняються. Так, магнітофон витягнутий. Це, мабуть, не магнітофон. А ну, зараз перевіримо точно. Ні, магнітофон не вмикається. Сигналізація відключена. А тепер увага, лайфхак. Значить, це не магнітофон і не сигналізація. Але я знаю один елемент, який точно жере. Він знаходиться ось тут. Оце реле на люстру, яка спереду стоїть. І воно, коли підключаєш, воно щолкає. А тепер ми з нього знімаємо роз'єм. І дивимось. Оп! 0,19 споживання. 0,19. Тобто 0,10 споживає оце реле. Так, реле ми убрали. Шукаємо далі. Так, ну що, друзі, у нас, як бачите, відключений магнітофон, відключена сигналізація, відключене реле люстри, а споживання все рівно залишилося. Я перевірив тільки що всі запобіжники в салоні, повитягував, ніяких змін. Все залишається 0,18 ампера, нічого не міняється. Потім я вирішив перевірити запобіжники під капотом, ось на цьому щитку. Я перевірив всі, і це просто, ну це просто диво, коротше. Останній, витягнувши останній запобіжник, споживання пропало. Ось дивіться. Ось червоний запобіжник, я витягую його. І раз. І споживання нуль. Нуль споживання. Вставляю. І споживання з'являється. Тепер потрібно з'ясувати, що знаходиться на цьому запобіжнику. По маркуванню це в нас clock room, годинник. А годинника в мене немає, він відключений. Але наскільки я... Ну, він знятий і там нічого... Ні, підключено все-таки до нього. Там до нього підключені датчики, показники, датчики буста, температури, тиску масла, тиску палива і температури вихлопних газів. Скоріше за все, ці датчики і жруть 0,18-0,19 ампера. І з цим потрібно буде розбиратися, чому вони жруть, і перепідключати їх правильно. Беремо калькулятор і беремо 60 ампер. 60 ампер — це наш акумулятор. Ділимо он 0,33, 0,34 стрибає. Рахуємо 0,33. 0,33 і получається у нас 181 і ділимо на 24 години. Тобто 7,5 днів, за 7,5 днів акумулятор висаджується повністю в нуль. Ну, це Це вже просто капець. Так, ну що, друзі, ось і підійшов наш пошук до кінця. Я вже там в салоні все зібрав, датчики я перепідключив, будильники, тому що вони дійсно були неправильно, ну як неправильно. Ну, скоріше за все, так потрібно для них живлення, щоб було постійно від акумулятора. І воно постійно було, вони десь 0,10-0,15 ампера також жерли, споживали від акумулятора. Тому я їх перепідключив, вони будуть працювати тільки коли буде вімкнуте запалення. Все там я вже спакував, все склав, автомагнітолу поставив, датчики, будильники поставив. Вже немає потреби шукати далі, тому що я все, що хотів, я все знайшов. І так, давайте по порядку, до самого цікавого. Які споживачі у нас були на лінії, які споживали наш акумулятор? Це був реле на люстру, ось на цю, що тут спереду споживало. Зараз поки що воно відключено. Це були будильники, які споживали, напряму були підключені від акумулятора. І це був, я знайшов ось такий девайс. Ось він. Всім, мабуть, цікаво, що це таке. І мені було зразу цікаво. Тут йде два провода і антена. Я його як робив ремонт в салоні, як все робив, я його замотав в шумку. І здираючи цю шумку, я не зміг прочитати, що там. Та й тоді, в принципі, я наскільки пам'ятаю, що я не зміг зрозуміти, що це за пристрій. Я думав, це до сигналізації щось відноситься, я його так і залишив там. Але зараз вже проаналізувавши, коли я відключив, коли я шукав споживача, я відключив червоний провід, побачив, що споживання упало. Я пішов по проводу, дійшов до цієї коробочки, подивився, що до неї заходить тільки два провода і антена, і зрозумів, що це ніяким боком не відноситься до сигналізації. Так як, ну, це по-перше, а по-друге, сигналізація в іншому місці блок стоїть. У мене закралися здогадки, що це може бути. Ну, в принципі, так як я і думав. А тепер я показую, що там всередині. У нас тут плата, два діода ось стоять, якщо вам видно, акумулятор і сім-карта. Це банально GPS GSM трекер, який показував, де знаходиться автомобіль. Це хтось із попередніх власників його встановив і забув. Сім-карта київстаровська старого зразка. Я сумніваюся, що вона вже підтримується. Тому я його від'єднав, видалив взагалі звідти, мені таке не потрібно. Якщо я буду ставити щось, то більш сучасніше. Тому ось оцей споживач забирав в акумулятора 0,10 ампера, коли автомобіль був заглушений, в режимі очікування стояв, грубо кажучи. Зараз я підключу і покажу вам, що ж там робиться із споживанням нашого акумулятора.
Зараз, як ви бачите, споживання 0,02 ампера. Це нормальне споживання в режимі очікування. Ось я покажу, закрив автомобіль. Ось це автомобіль під охороною стоїть на сигналізації, тобто споживання фактично не міняється. Я коли стукаю, ось видно, стрибає трохи, коли сирена. Ось до 0,3 стрибає. Тобто зараз споживання таке, як потрібно. Ось яке споживання, коли я чіпляю реле люстри на місце. З релюшкою я щось вирішу, я куплю іншу релюшку і спробую, як буде. Може, це проблема в самій релюшці. Ну, скоріше за все. Але це не проблема <laughs> в даний момент. Тобто ось, наприклад, я відкриваю автомобіль, показники. Відкриваю дверку. Зараз в даний момент горить освітлення салону. Ось я закриваю. І зараз буде освітлення гаснути потихесеньку. О, вже пішло гаснути. І ось воно впало до 0,3. В даний момент це є підключеним вже магнітофон автомагнітола, в якому виставлено 72 часа він буде в режимі очікування. Тобто навіть з магнітофоном в режимі очікування все в допустимих нормах споживання. Друзі, я знайшов проблему, яка була зі споживанням. Підіб'ємо підсумки цього відео взагалі. Як правильно робити перевірку споживача в автомобілі. Саме перше, вам потрібен нормальний мультиметр, яким ви зможете це зробити, який може витримати силу струму до 10 ампер. І тут є один нюанс, з яким я стикнувся. Власне, в мене є мультиметр Дніпро М, який також до 10 ампер, але в ньому проблема, то що коли дається навантаження, в нього згорають два запобіжника. На 10 ампер один і другий на 350 міліампер. В цьому мультиметрі, я не знаю, є тут запобіжники чи немає, але він при великому навантаженні він входить в захист і пищить. Потім, коли навантаження спадає, він знову повертається і справно все показує. Тобто тут не потрібно кожен раз лазити, розкручувати і міняти запобіжник. Я заказав собі такий самий, це UNI-T UT33D+. Не реклама. Вам потрібен тестер, мультиметр. Ви знімаєте мінусову клему з акумулятора і в розріз між мінусовим роз'ємом на акумуляторі і клемою ставите мультиметр. Чорний конектор мультиметра на роз'єм в акумуляторі, червоний на саму клему мінусову. І включаєте вимірювання сили струму 10 А. Вибираєте на тестері, практично на кожному тестері є таке. І ви зразу побачите, тестер пропускає крізь себе напругу, показує, яку силу струму в даний момент бере автомобіль. І потім слідуючий етап, самий простий, це ви йдете або в салон автомобіля, або під капотом, це залежить від марки вашого автомобіля, і витягуєте по черзі, о, у нас тривога, Сьогодні вже другий день тривога. От такі у нас сусіди. Ви йдете в салон автомобіля, знаходите щиток, блок з запобіжниками і по черзі, витягуючи кожен, ви дивитеся на показники мультиметра. Якщо щось міняється після того, як ви витягнули запобіжник, значить на цьому запобіжнику знаходиться якийсь споживач, який вам ще потрібно буде знайти. В моєму випадку я витягував там в салоні, жоден запобіжник мені нічого не показав. Я ось тут під капотом у мене є ще блок, і в ньому я витягував по черзі всі запобіжники, і останній мені це показав. Цей запобіжник був, на ньому підписано було Clock Room, тобто це годинник в салоні. І я вже, відштовхуючись від цього, я вже розумів, де мені потрібно шукати споживачів. Годинник стоїть в автомобілі зверху на панелі, в мене його немає, я його демонтував. Але до роз'єма, роз'єм залишився, до роз'єма були підключені будильники, і як виявилося, я знайшов від GPS GSM трекер. Отакий процес пошуку споживачів. До цього я не знав, як це робити правильно. Зараз вже після я отримав дуже гарний досвід із мультиметрами, і з пошуком, і з вирішенням цих споживачів. Проблема вирішена. Мультиметр в даний момент показує 002, 001. Друзі, дякую, що дивилися це відео. Дякую вам, що дивитесь, лайкаєте, пишете коментарі. Я стараюся для вас. Мені приємно, що ви пишете коментарі. Пишіть. Дякую за увагу. Слава ЗСУ!